Привіт, друзі! Ну що, напевно, ви вже чули цю класну інформацію, що уряд Канади продовжив для українців можливість продовжити свій work permit або study permit тут в Канаді ще на рік. Зараз вже багато хто про це каже, але те, що я вам сьогодні розповім, ви почуєте в перший раз від мене. Тому що багато людей не звертають, як завжди, увагу на те, що лежить під поверхнею. Да? Тобто ми з вами бачимо тільки те, що лежить на поверхні, але мало хто дивиться трошки вглиб. І це те, що роблю за вас я, і це те, на що я звертаю вашу увагу тут на моєму каналі «Канада. Моя історія». Мене звати В'ячеслав, я живу в Канаді вже 10 років. На цьому каналі я ділюся з вами своїм досвідом еміграції, роботи, життя в Канаді, розповідаю вам про різні новини і звертаю вашу увагу на те, на що переважна більшість людей, на жаль, не звертає. І цим самим я допомагаю вам залишитися в цій чудовій країні. Тож, якщо ви хочете дізнатися нюанси, про які інші не кажуть, дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Але спочатку я хочу подякувати кожному і подякувати кожній за вашу шалену підтримку. Дуже класно підтримуєте україномовний контент, дуже класно підтримуєте мій канал. Дякую всім за ваші підписочки, дякую всім за ваші вподобаєчки і дякую всім за ваші коментарі. Будь ласочка, пишіть коментарі, мені цікаво знати вашу думку. Ну а тепер давайте поговоримо по темі цього ролику. Перше, як ви знаєте, уряд Канади продовжив українцям, які в'їхали в Канаду до 31 березня 2024 року, ще на рік залишитися тут в Канаді і продовжити своє перебування тут в Канаді. Тобто до цього ми мали термін до 31 березня 2025 року. Тобто всі, хто приїхав до 31 березня 2024 року, повинні були подати заяву на продовження свого перебування в Канаді, тобто отримати новий work permit або новий study permit, або продовжити існуючий work permit до 31 березня 2025 року. Зараз уряд Канади продовжив цей термін до 31 березня 2026 року. І це класна новина. Тобто зараз українці зможуть знаходитися, ну якщо все це порахувати, до 2029 року тут в Канаді. Да? Ну, принаймні, якщо після виборів наступний уряд не відмінить ці положення, я думаю, що він відміняти не буде. Ну, поживемо, подивимося. Те, що ми маємо зараз, це до 29-го року українці можуть знаходитися в Канаді, якщо все гаразд, да, звісно. Але мало хто звертає уваги на питання, навіщо уряд Канади це зробив. Да? І тут є трошечки така, знаєте, маленька ложечка дьогтю в цій бочці з медом. Я вам скажу, це було зроблено тому, що багато українців зараз мають проблеми з продовженням їхніх легальних паспортів. Ну, не всі можуть отримати, не встигають отримати закордонні паспорти. І це продовження було зроблено для того, щоб прибрати ці виключення. Тобто на сьогоднішній день уряд Канади, він робив виключення для українців, у тих, у кого проблеми з паспортами, да, і надавали work permit, продовжували і study permit продовжували, навіть незважаючи на те, що паспорти могли сплинути раніше, термін дії паспортів міг сплинути. То зараз вже цієї відмазки у українців не буде. Ми з вами чудово розуміємо, що деякі українці просто не подавалися, ну, принаймні чоловіки, да, певна кількість чоловіків не подавалися на нові паспорти в зв'язку з певними ситуаціями. І можна було написати листа, в якому там прописати, що я робив, я намагався, не виходить, невчасно і все це таке інше. І уряд Канади все рівно йшов на зустріч. То зараз цим продовженням це вже прибирається. Да? Тобто до 31 березня 2026 року у всіх є достатньо часу для того, щоб отримати нові паспорти. І я впевнений, що це продовження, воно також зорієнтовано і на ці обставини. Да? Тобто тепер вже не пройде, що в мене було недостатньо часу, щоб отримати свій паспорт або продовжити існуючий паспорт. Тепер треба звернути увагу на ваші українські паспорти, щоб вони у вас були валідні, да, діючі, і вже з діючими документами подаватися на отримання нового або продовження вашого існуючого work permit. Це така маленька ложечка дьогтю, але не для всіх українців. Для певної кількості українців, але не для всіх. Да? А що ж тут класно для переважної більшості українців? Давайте ми з вами зараз скажемо так. Ну, скажімо так, зараз українці отримали можливість не поспішати. Не поспішати з поданням на нове, на продовження. Да, у вас є рік на те, щоб ще все це розкачатися. І мало хто звертає увагу на те, що, ну, от дивіться, у вас буде новий ваш дозвіл на роботу до 2029 року. Ми з вами знаємо, що станом на сьогоднішній день приблизно 6-7 мільйонів людей в Канаді знаходяться в статусі тимчасових резидентів, тобто переважну більшість яких Канада хоче відправити, позбутися. Да? І тільки у українців є це привілея зараз, є ця програма, що вони 3 роки ще можуть тут знаходитись.
Улавлюєте, що я вам кажу? Ну, дивіться, за 2025, за 2026 рік мільйони людей, які зараз знаходяться легально в Канаді, будуть вимушені або залишити Канаду, або перейти на нелегальний статус в Канаді. Да? Якщо захочуть, не захочуть їхати з Канади, вони будуть вимушені знаходитися тут нелегально. Тобто вони випадають з конкуренції за постійні резидентства. І це також розуміє уряд Канади, і це чому уряд Канади зробив цей extension. Да? Тобто, дивіться, протягом наступних 2 років, 25-26, мільйони людей випадуть з цієї конкуренції за постійне резидентство. Тобто у українців буде більше шансів податися і отримати постійне резидентство. Перше, багато відпаде зараз тих, хто тут був якоби студенти, хтось був студентами, хтось був якоби студенти, у них позакінчуються їхні візи, їхні статуси, да, і вони будуть вимушені або поїхати з Канади, тобто вони не будуть складати конкуренцію українцям, або залишитися в нелегальному статусі. І перебуваючи на нелегальному статусі, вони також не можуть податися на постійне резидентство. Тобто зараз це <clears throat> дає такий дуже класний бонус для українців в майбутньому отримати постійне резидентство Канади. Так, не буде спеціальних програм для українців, але уряд Канади, уряди провінцій створюють, ну, багато можливостей для українців. Ну, давайте будемо відвертими, чесними. Багато можливостей для українців, для того, щоб українці змогли залишитися тут в Канаді. Це так і є, це правда. Тепер виникає декілька питань. Що робити українцям, які ось тільки отримали, продовжили свій work permit або study permit, і він у них продовжений до 28-го року, да? До якогось там місяця 28-го року. Ну, виникає якби несправедливість. Да? Хто подасться в наступному році, у того буде рік зазору. Тут є дуже класна така інформація для вас. Не поспішайте розочаровуватися, да? Тому що ніхто вам не забороняє знов-таки продовжити ваш work permit через рік. Да, вам прийдеться заплатити трошки більше грошей, але ви знов-таки зможете податися, ніхто вас за це в цьому не ограничує. Ви зможете податися наступного року до 31 березня 25 року, 26 року і отримати ще один новий work permit на 3 роки. Тобто ви також все ж таки зможете отримати і затриматися в Канаді до 29-го року. Ну, дійсно, якщо у вас будуть чинні документи, да, це треба розуміти. Наступне питання. А що робити, якщо от тільки зараз подалися українці? Ну, от багато людей зараз подалися, тільки подалися. Що ж робити? Багато людей подалися з проблемними документами, да, тобто, ну, люди знають, що у них проблемні документи і вони подалися. І для вас також є рішення. Ви зараз, прямо зараз можете сісти, заповнити спеціальну форму, Waiver Form, податися, щоб ваші документи не розглядали. І якщо ви зараз подасте цей Waiver Form, то якщо ще офіцери не почали розгляд ваших документів, то вам повернуть всі гроші, які ви сплатили. Да? Тобто ніхто не буде ваші зараз форми ці розглядати, ваше подання, вам повернуть документи, вам повернуть гроші, і ви спокійно будете ще чекати наступного року. Ну, звичайно, якщо ваші документи ще дійсні, да? Тобто ви можете по вашим документах знаходитися в Канаді цей рік безпроблемно, то ви можете це зробити. Така опція у вас є. Якщо вже офіцер почав розглядати, то в залежності від того, на якій стадії він розгляду, вам можуть повернути якусь частину від вашого подання або не повернуть. Тут вже, скажімо так, ніхто не гарантує. Але якщо ваші документи ще не почали розглядатися, то вам повернуть всю суму. Якщо почали розглядатися, то можуть повернути якусь частину від вашої суми. Тож така опція також є. І не забувайте про це. Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав класну корисну інформацію. Да? І я сподіваюся, що ця інформація вам допоможе, вас підбадьорить, і ви зараз будете трошки краще розуміти, що вам робити, да? І на що сподіватися. Ну і знов таки, я впевнений, що певна інформація, яку я вам сьогодні розповів, ви чуєте перший раз від мене. І це одна з причин, для чого вам потрібно підписатися на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані, поставити вподобаєчки, не забуваємо підтримувати вподобаєчками україномовний контент. Ну і напишіть мені в коментарях, чи була ця інформація для вас корисна, чи ні. Мені буде цікаво дізнатися, що ви думаєте стосовно того, про що я вам сьогодні розповів. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!